Здорово, гайз! Це відео буде другою частиною перекладу подкасту Браяна Шоу та Хафтора Бйорнссона. Якщо ви ще не бачили першої частини, то посилання для вас я залишу в описі, а також у закріпленому коментарі. Ну і, звичайно, посилання на оригінал теж буде там. Ага, мало не забув. Свій огляд на Rogue Invitational із усіма подробицями зробив також і Павло Кордіяка. Тому заходіть, дивіться, посилання також є. Травми у стронгменів трапляються. Незалежно від того, як ти будеш їх уникати чи не уникати, вони все одно час від часу вилазять. Якщо згадати мене у дві тисячі одинадцятому році, то я майже не програвав тоді. Я виграв найсильнішу людину світу, я виграв Арнольд, я виграв ще декілька хороших турнірів. І знаєш, це було безглуздо, але я вважав тоді, що я буквально невразливий. Таке відчуття було, ніби ти просто на вершині світу. Я не думав тоді, що мене хтось може здолати в стронгмені, я не думав про травми, я не думав, що мене щось може боліти. Я не думав ні про що. Чесно кажучи, мені багато хто тоді говорив: Брайан, обережно, можна травмуватись там, можна травмуватись там, а мені до лампочки було. Але я насправді себе тоді так і почував. Я був дуже голодний до перемог, я був настільки мотивований, я мусив просто їхати вперед, як поїзд. А потім раптом у дві тисячі дванадцятому році на Arnold Classic я рву собі біцепс. І я такий, ну окей, треба тепер повертатися після цього. В деякому сенсі я навіть радий, що так сталося, бо це змусило мене рости, це був певний досвід. І після цього я повернувся, ну, ментально сильніший, аніж був. І це досить цікаво, навіть якщо дивитися на тебе, то протягом твоєї кар'єри можна сказати, що у тебе не було якихось серйозних травм. Так, звичайно, були якісь неприємні випадки, але щоби прям дійсно щось серйозне не було, правильно? Так, справді чогось реально серйозного у мене не було. Але я згадаю одну травму, про яку насправді мало хто знає і яка мучила мене протягом дуже довгого часу і дуже сильно повпливала на мій хват. Це було пошкодження нерва у моїй руці, через що мій хват зовсім не був конкурентноздатним протягом дуже і дуже багатьох років, аж до, напевно, пізнього етапу моєї кар'єри. Я відчував сильне заніміння пальців, трьох своїх пальців, через що я навіть не міг стиснути як слід свою руку. Я насправді не надто багато про це говорив, але саме ця проблема дуже сильно вплинула на мої виступи саме на початку моєї кар'єри. Бо ти сам розумієш, мій хват не був на тому рівні, на якому він повинен був би бути. Пам'ятаю, лікар сказав тоді, що там немає місця для нерва, бо я виріс занадто швидко.
То у тебе була операція, так? Якого типу? Тобі, виходить, просто зробили там місце для нерва? Так, це капець, мужик. Ти знаєш, у мене було точно так само. Так, так, я це знаю і хочу запитати, от тобі зробили операцію, і що було далі? Твій хват одразу повернувся до норми, чи ти змушений був ще протягом довгого часу повертати його до потрібних кондицій? Я тобі одразу скажу, що це була найгірша травма, з якою мені доводилось стикатися. Ну так, це насправді дуже неприємно і дуже дратує. Я через це навіть спати нормально не міг, а моя рука була в такому положенні, коли я спав, і постійно кожну ніч мені там стріляє, стріляє, і це було жахливо. І все це через цей нерв у мене, як і в тебе, німів мізинець, німів безіменний палець. Ну а потім у дві тисячі дванадцятому році, це було до найсильнішої людини світу, я навіть уже не міг рухати цими пальцями. Ну а далі все дійшло до того, що я не міг зашнурувати шнурки, я не міг одягнутися нормально. Ну а потім взагалі усі ці маленькі м'язи, які відповідають за рух пальців, за згинання кисті, почали атрофовуватись. Все тоді було насправді дуже погано, і це мені ще й пощастило, бо коли я пішов до лікаря, то він сказав, що я уже на півроку запізнився. Далі мені зробили операцію, ну і я буквально заново вчився володіти своїми пальцями. Ну а що можеш сказати ти? Після операції у тебе це все пройшло досить швидко чи ні? Ні. Хоча чекай, а що ти маєш на увазі? Сила хвату чи саме оніміння? Оніміння. Ну, скажу тобі чесно, і це дуже дивно, я по сьогоднішній день відчуваю невеличке оніміння у своєму мізинці, воно не проходить, ніби там застрягло. Хоча, з іншої сторони, це абсолютно ніяк не впливає на мій хват, він зараз сильний, як ніколи. Тож, я можу сказати, що мої найгірші травми – це ось цей нерв. Хоча багато хто скаже, що пф, ну і що тут такого, я тренувався з цим, я змагався з цим, але насправді змагання стронгмену – це така річ, де сила хвату, де самий хват для тебе дуже важливий, і без нього виступати насправді важко. Ну а розрив грудної, ну так, скоріше я би, напевно, поставив на перше місце по важкості розрив грудної, так, це, напевно, найгірша травма, яку я мав. Ну а на другому місці пошкодження нерва. Просто через те, що він дуже сильно повпливав на мої виступи. Ось це правило, я розпочав, я мушу закінчити. Звідки воно у тебе взялося? Чому ти йому слідуєш? Можливо, можливо, твої батьки його тобі прищепили, коли ти зростав, можливо, ще щось. Так, безсумнівно, мені дуже пощастило з батьками. Також були ще кілька хороших людей у моєму житті. Колишні наставники або мій тренер із баскетболу.
Насправді це дуже круто, коли ти ще молодий і у тебе є якийсь наставник, який може постійно направляти тебе у потрібному руслі. Бо в молодому віці це насправді дуже важливо. Я пам'ятаю, як наш тренер навмисно розвішував якісь цитати по дверях, і ми мали це запам'ятовувати, а ми молоді тоді були і думали, та які нахрен цитати? А потім після закінчення тренувальної сесії він нас їх питав, ну а хто не запам'ятав, він казав, шуруй з залу.
Wow.
Було ще дуже багато людей, які дуже сильно підштовхували мене замолоду, і це, безперечно, відіграло свою роль. От, от скажи мені, як ти вважаєш, оцей атлетизм, який ти здобув, граючи у баскетбол, тренуючись у баскетболі, чи допоміг він якось тобі у твоїх подальших успіхах у стронгмені? Ну, я думаю, що так. Це, безперечно, відіграло свою роль. Це зробило мене спортивним, атлетичним, і можна сказати, що це був певний бекграунд у моїй спортивній кар'єрі. До речі, те саме можна спитати і тебе, бо ти також грав у баскетбол. Скажу тобі, що я думаю з цього приводу. Баскетболісти мусять розвинути дуже високий рівень атлетичних здібностей для того, щоб навчитися правильно рухатись. Бо баскетбол – це дуже рухливий вид спорту, і вам треба навчитися, як рухатися правильно та швидко. Тут недостатньо просто бути великим та бігти вперед. Тобі треба навчитися бути рухливим, витривалим, атлетичним, гарно стрибати. Хоча, зрештою, ми не так часто використовуємо вертикальний стрибок у стронгмені, я б сказав, певно, взагалі ніколи, ну хіба що коли перекидаєш бочку через поперечину. Але я можу сказати, що саме це, наприклад, навчило мене швидко рухатися у естафеті, піднімати, брати щось з підлоги і бігти з цим, перехоплювати у руках. Як на мене, це все дає дуже хороший базовий рівень атлетичності. Ну а я, зрештою, вдячний за це. Так, безперечно, можливо, деякі люди будуть зі мною сперечатися, хтось буде топити більше за футбол або ще якийсь схожий вид спорту. Але я буду стояти на своєму, думаю, що саме баскетбол – це найкращий вид спорту, щоб навчитися саме правильно рухатись, в першу чергу саме як атлет. От, наприклад, якби ти та я не займалися баскетболом і не отримали там тих навичок, які ми отримали, то я насправді зовсім не впевнений, чи були би ми настільки успішними потім у стронгмені. Я думаю, що це точно допомагає, особливо в порівнянні із людиною, яка просто набрала якісь хороші силові, перейшла у стронгмен, но він точно не буде успішним у якихось естафетах, у вправах, де потрібна ця динамічність, вибуховість. Ну, я чесно погоджуся із всім, що ти сказав, я теж вірю, що це відіграє дуже важливу роль.
Раніше, коли ми з тобою записували відео, ти продовжував займатися боксом, я робив спроби стартанути у ем ем а, і ми говорили про те, як піднімати залізо впливає на все це. Так, так, було таке, я пам'ятаю, як в той час мій тренер буквально заборонив мені піднімати ваги.
Так, це...
Дійсно було важко, мені насправді дуже складно було вставити це у список своїх пріоритетів. І я, чесно кажучи, не переставав ходити в зал і тренуватися, я просто психологічно не міг справитися з тим, що мені не треба піднімати вагу. Я це прекрасно розумію. Скажу, що я рік часу продовжував тренуватися, тягати залізо, після чого мій тренер категорично заборонив мені важко тренуватися. Єдине, що я потім робив, це ранкові пробіжки, далі були тренування з боксу, спаринги, робота на мішках. Іноді я тренував свої фізичні кондиції, це були якісь вправи на усе тіло, наприклад, як бьорпі або скакалка, якісь високоінтенсивні вправи. Інколи, чесно кажучи, це було настільки виснажливо та важко, що після кожного такого тренування я хотів, бляха, вмерти.
Yeah, yeah. It was really fucking intense.
Це було дійсно капець як інтенсивно. Ну так от, коли ми з тобою востаннє розмовляли, все це, мій ем ем а, маю на увазі, був тоді ще в силі. А потім все раптово просто зірвалося, я був дуже у цьому розчарований, бо я завжди віддаю всього себе тій справі, яку я роблю. І я тоді думав, ей, у мене є дата, я буду готуватися, я буду готовий. А потім все зірвалося, ну і це було для мене дуже велике розчарування. Ну а зараз у мене є армреслінг. Це насправді така штука, яка цікавила мене завжди, але так здалека, бо, будучи стронгменом, я не міг приділити цьому достатньо уваги. Але мені завжди подобалися всі штуки, які пов'язані із хватом, подобалися всі ці рухи, підйоми руками, боротьба. Я думаю, що воно мене затягнуло, бо я дуже люблю аналізувати, розбиратися у таких речах, а тут у армреслінгу насправді речей для аналізу набагато більше, аніж я коли-небудь міг собі подумати. Наприклад, положення рук, або те, як і куди ти маєш рухатись, або ти маєш думати, як стати сильнішим у тому чи іншому положенні. Все це дійсно дуже мене захоплює та мотивує. Дозволь запитати таке, де ти бачиш себе у армреслінгу? Яка, яка твоя ціль у цьому виді спорту? Ага, оце ти запитав, поставив себе на моє місце.
Е, я, напевно, збрешу тобі, якщо скажу, що не збираюся стати найкращим у цьому. Ну така правда, мій мозок просто не може працювати інакшим чином. Деякі люди послухають і скажуть мені, ну, я впевнений, що такі знайдуться, вони скажуть: та ні, Брайан, це неможливо. І ось що я можу сказати таким людям. Ви просто не розумієте, на що спроможний високомотивований спортсмен. Ви не знаєте, на що він здатен у себе в голові і коли він це робить. Так, звичайно, я не скажу, що це буде через місяць, або навіть наступного року. Скоріш за все, цього не відбудеться навіть і через рік. Але я знаю, що це обов'язково станеться, якщо я буду прогресувати і якщо я буду ставати все краще і краще і краще. Я думаю, що це якраз усе через мій підхід. Якщо я чимось займаюся, то я віддаю себе повністю. Думаю, ти один з тих, які точно мусять мене зрозуміти. Мене буває запитують, а чому я не хочу продовжувати займатися стронгменом у категорії Мастерс? Ну а мене це взагалі не вставляє, воно мене не захоплює, я хочу змагатися із найкращими. Ну а що ти можеш сказати стосовно себе? Ти вже на сто відсотків повернувся у стронгмен, кажеш, що твоє тіло вже звикло до тренувань, усе йде окей. Тому скажи, як довго ти ще збираєшся змагатися? Чи, можливо, ти ще сам навіть не маєш відповіді на це питання? Ну, це насправді дуже хороше запитання. Скажу чесно, я довго над цим думав, я довго радився із своєю сім'єю. І поки я дійшов висновку, що буду просто насолоджуватися процесом, буду просто змагатися, поки я вільний від травм і здоровий, поки моя родина та оточення підтримує мене. Ну і поки я можу покращуватись та прогресувати. Зараз я не можу сказати, це буде три роки, чи це буде п'ять років, неможливо на таке відповісти. Так, це неможливо. Я не можу нікому зараз давати якихось обіцянок, бо я стаю старший, старію, і я повинен прислуховуватися до свого тіла. Я збираюся бути розумним і скажу, що не збираюся змушувати себе затримуватися у спорті, якщо не буде ніякого прогресу. Зараз я знаю, що я все ще прогресую, що я все ще стаю сильнішим, і це мене неабияк мотивує. Вірю, що я знову зможу стати номером один, і я буду за це змагатись. Ну, я думаю, у тебе ще достатньо палива в баку, чоловіче, і думаю, що це абсолютно всім очевидно. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд, дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що вам дане відео сподобалось і ви оціните його вподобайкою. Думаю, що далі точно буде ролик із Хупером. Ну а ви, будь ласка, напишіть у коментарях, чи хотіли би ви переклад подкасту Брайана Шоу із Девоном Ларатом.
Ви були на каналі Pro_кач_Nick, як завжди, тягайте залізо і бувайте здорові!